Агентство Reuters пише, що Зеленський допустив відмову від прагнень України вступити в НАТО в обмін на західні гарантії безпеки. Це є компромісом для Києва, проте Україна продовжує відмовлятися від передачі територій Москви, додають журналісти. Як зазначив радник Зеленського Дмитро Литвин, результати переговорів президент прокоментує у понеділок, тобто сьогодні, коли вони завершаться. Видання «Політіко» заявляє, що це вирішальний тиждень для Європейського Союзу у спробі захистити Україну. Два головні питання для лідерів ЄС – захистити Україну від принизливого мирного плану США та РФ та врятувати угоду про репараційний кредит для Києва. Політіко пише, що майбутні дні стануть справжнім випробуванням сили європейських лідерів. А я нагадаю, що 18 грудня саміт ЄС у Брюсселі. Його Політіко теж називає одним із найважливіших за останні роки. Серед іншого йтиме мова про фінансування України на наступні роки. Та головне, чи дійдуть лідери ЄС згоди щодо використання заморожених російських активів, а це близько 210 мільярдів євро. І Бельгія, де зберігається більшість грошей Кремля, хоче гарантій щодо розподілу можливих фінансових ризиків у разі судових позовів з боку Російської Федерації. Отже, це і буде ключовим питанням на саміті Європейського Союзу 18 грудня. Тим часом Росія погрожує відхилити європейські та українські правки мирного плану. Про це пише Інститут вивчення війни. Помічник Путіна Ушаков заявив, Росія дуже чітко виклала свою позицію, тобто агресорську позицію. 14 грудня російське видання агентство із посланням на слова Ушакова повідомило, що Кремль перед переговорами між США та Україною і Європою в Берліні у ці дні дав зрозуміти, що жодних змін до мирного плану із завершення війни Росії проти України він не ухвалить.